Вітаю! Я Марина, ви на моєму каналі Калейдоскоп в'язання, і сьогодні у нас буде третя серія або третя частина, називайте це як хочете, рубрики з безкоштовними українськими майстер-класами. Хочу зазначити, що це вже буде третє відео, де в мене не повторюються ще ні разу автори каналів. І у кожної з цих майстринь, майже у кожної, на каналі є більше, ніж один майстер-клас. Тому не дивіться тільки те, що я вам рекомендую, бо я вибираю по одному, максимум по два майстер-класи з каналу, з того, що мені найбільше подобається, з того, що я сама б хотіла зв'язати. А усе інше, що є на каналі, ви можете самостійно продивитися, зайшовши до цієї майстрині в гості, підписавшися на неї і зберігаючи собі її майстер-класи вже в окремих списках відтворення, так як вам це буде зручно. І за традицією, перед тим, як ми розпочнемо і перейдемо безпосередньо до теми цього відео, хочу вам нагадати підписатися на мій канал, якщо ви раптом цього ще не зробили, поставити вподобайку цьому відео і не забувати лишати ваші коментарі. Якщо ви не знаєте, що написати, пишіть, яких майстринь з українського ютубу ви дивитеся найчастіше, які канали є вашими найулюбленішими. Мені дуже цікаво почути про таке і дізнатися, кого ви дивитеся. Тож, давайте почнемо. Починаємо ми, я, як завжди, вам тут збоку лишаю візуальні референси. Починаємо ми з каналу, який називається Galochka joy. І в неї є такий собі майстер-клас, який називається Гусак обіймак. Ось така чудова іграшка з плюшевої пряжі. Дуже-дуже мила іграшка. Далі йде канал Юлії Цап. І ця майстриня дуже вправно працює із гачком. Я б навіть сказала, прям дуже вправно. Я для вас обрала майстер-клас на ось такий светр гачком. Чим цікавий цей светр? В першу чергу тим, що це спосіб в'язання гачком, який імітує лицьову гладь спицями. Дуже цікаво.
Також у неї на майстер-кла-, у Юлії на каналі є майстер-класи на шкарпетки, на шапки, на рукавиці, на сумки. Заходьте, дивіться. Не так часто в неї виходять відео, але ті майстер-класи, які є, вони є дуже цікавими. Ходімо далі. Канал майстрині Єви Новак. Дуже важко вибрати було фото, щоб вам показати. У неї невеличкий канал, в неї був великий інстаграм, який вона наразі закрила. В неї тепер інстаграм такий, що її по імені не так легко знайти, бо наші сусіди, підписники із Запорєбрікові, які були раніше на неї підписані, стали дуже сильно блокувати її канал, тому їй прийшлося звернути його. Скажу так, що я покупа-, купляла в неї місце у спільнику по в'язанні кардиганів, і те, як вона пояснює, взагалі те, як вона конструює в'язані вироби, це дуже-дуже якісно. Тому у вільному доступі мати такий е, жилет, на його основі теж можна і кардиган зробити, це прям дуже прикольно. Це такий жилет-кокон. В неї дійсно дуже цікаві роботи, але, на жаль, не так багато її наразі у соціальних мережах стало. Дякую нашим сусідам. Так, поїхали далі. Дуже важко назвати це каналом. Це канал Єлени Погуляй з одним єдиним відео, але у цієї майстрині є взагалі інстаграм, і вона в'яже кардигани із Alize Puffy Fine, кардигани, светри, продає їх, продає майстер-класи на них. Але ось на Ютубі є шапка за годину, називається майстер-клас із пряжі Alize Puffy Fine. Це наразі те, що я буду в'язати своїй дитині. І, ну, так, це канал з одним відео, але це майстер-клас, який є дуже цікавим. І, до речі, дуже гарна ідея, якщо вам дуже швидко треба комусь зробити подарунок, ну, буквально, да, там за годину виходите, і у вас завалявся десь моточок Puffy Fine, це відео вам дуже прийде у, у допомогу. Ну і також десь там незабаром буде Новий рік, і в розрізі новорічних подарунків своїми руками це теж прямо класна ідея. Далі йде канал Тетяни Чорної. Я вам рекомендую шопер з бабусиних квадратів. Куди ж, куди ж ми дінемося без бабусиних квадратів? Я ніяк не повернуся до в'язання своїх подушок, бо квадрати мені трошки наквадратили, але Сумка гарна. Шопер гарний. Хтось скаже, що не за сезоном, я скажу, що його можна стилізувати і інтегрувати навіть у зимовий гардероб, дивлячись, з якими матеріалами ви працюєте. Далі йде канал. Ну, судячи з кількості підписників Світлани, скоріш за все, ви про нього вже знаєте, але я про цей канал дізналася не так давно, тому, незважаючи на те, що це може бути якась очевидна рекомендація, я вам його все одно рекомендую. Це канал з в'язання від Світлани Заєць. В неї дуже-дуже багато різноманітних майстер-класів. І знаєте, це якраз той випадок, коли ви кажете, що на українськомовному ютубі немає майстер-класів складних виробів. Є. Вони є у Світлани як мінімум. І те, що я вам наразі показую, це така в'язанка. В'язанка, напевно, правильно я наголос ставлю. Аналог вишиванки, вишиванка вишивається, в'язанка в'яжеться. Але подивіться просто все, що у неї є. Я думаю, що кілька ідей в'язання на зиму ви сто відсотків собі звідти заберете. Далі канал під назвою Knitting with Me. Попетельний майстер-клас на базову футболку із бавовни. Звісно, ви можете поміняти бавовну на напіввовну, на вовну, на будь-що. Дов'язати рукав, у вас вже не футболка буде, а буде базовий джемпер. Тобто, спираючись на цей майстер-клас, ви можете не обов'язково в'язати лише літню футболку, ви можете в'язати виріб на будь-який сезон. В неї також є цікаві майстер-класи. Майстриню цю, до речі, звуть Світлана, забула сказати, тож теж обов'язково переходьте до Світлани на канал. Далі дуже-дуже мімімішний виріб, взагалі канал дуже мімімішний. Називається канал Добрі іграшки крапка амігурумі. Добрі іграшки від Марини Головко. І там ну стільки краси. Ну стільки краси, я дуже люблю в'язані амігурумі, амігурумі, хоч сама їх і не дуже часто роблю. Не дуже часто, це типу майже ніколи. Але я знаю, що багато хто з вас любить в'язати іграшки. Подивіться тільки на цю морквинку брязкальце. Боже, вона така мила. Я не можу. Це ось є таке це слово корейське, каваї, і оця морквинка, вона не просто мила, вона прям кавайна. Далі Наступний канал, який я вам рекомендую, наступна, наступна майстриня та її майстер-клас, це базовий дитячий топ із рюшами. Ви, звісно, так само можете дов'язати там рукав, і вже це буде не топ, а светр із рюшем і рукавом. Тобто ви під рюшем можете ще дов'язати рукав, і вже буде светр. Вона цей дитячий топ в'язала із пряжі Ярослав бавовняної. Звісно, під такий виріб ви можете обирати будь-яку пряжу. Але дуже гарна модель, така дівчача, ніжна. І щось у нас сьогодні дуже багато дитячого в'язання. Навіть не знаю, напевно, я давно не в'язала дитячі речі. Здебільшого якось зараз в'яжу або якийсь декор, або для себе. Це канал «В'яжемо з ажур», і це чепчик на двох спицях. Зараз, знову ж таки, актуальна по погоді модель. У цієї майстрині також багато різних візерунків порядово знятих, і також є різні дитячі речі з описами. І далі, знову ж таки, ще один дитячий майстер-клас. Не знаю, чому так вийшло. Я от зараз проговорюю і лише зараз розумію, що в мене дуже багато дитячого в рекомендаціях. Це канал Лариси, лише про в'язання спицями та гачком. І це рукавиці спицями, майстер-клас по в'язанню дитячих рукавичок. Коли, як не зараз, в'язати рукавички. Незважаючи на те, що осінь дійсно тепла, зима таки прийде і похолодати може в будь-який момент. Тому можна починати це робити. Далі наступна рекомендація, наступний канал – це Мару, в'язання спицями Нітін Мару. І це светр джемпер в техніці реглан погон, який вона на хвилиночку зв'язала із шкарпеткової пряжі. Звісно, реглан погон не найскладніша насправді техніка, коли розуміти, як це робиться, і тут ця майстриня вам це розповідає. Зв'яже кожен новачок, але я ж таки вважаю, що із шкарпеткової пряжі тоненької це такий подвиг <laughs> зробити светра на спицях номер три, три з половиною, двісті сімдесят п'ять, те, що заявлено. Але светр гарний, якщо ви не знайомі з технікою реглан погон, переходьте, дивіться. Наступний майстер-клас, наступний канал.
Це канал з назвою «Щоб ще зв'язати», веде його чудова дівчина Христина. І вона зробила для нас із вами майстер-клас на, знову ж таки, дитячі, дитячі шкарпетки. Я не знаю, чому у цього випуску так багато дитячого в'язання. Напевно, десь моя підсвідомість або моя совість каже, що пора щось зробити для дитини. Так от, це шкарпетки із французькою п'яткою, із рюшем, із руликом, із дуже гарним візерунком. Якщо чесно, я би і сама собі такі зв'язала б. Дуже-дуже гарні шкарпетки і дуже-дуже-дуже приємна дівчина. Наступний канал Сміт Ольги. І я цю майстриню особисто знаю з інстаграму. Я вам також лишу посилання на її інстаграм, бо там у неї дуже-дуже багато корисних коротких відео з різними техніками. Дуже класно те, що вона робить. І про те, що в неї є канал на Ютубі, я дізналася лише нещодавно. Я ось вам хочу порекомендувати майстер-клас маніжка. Знаєте, сама по собі маніжка, напевно, не той аксесуар, який захоче собі в'язати кожен. Так, вибачаюся, якщо в мене, знаєте, розсинхрон того, що я балакаю зі звуком, в мене чогось камера іноді знімає мене ривками. Тому якщо таке щось бачите, вибачте, не знаю, що з цим робити, останнім часом вона почала так знімати. Так от, маніжка – це аксесуар, який, можливо, не буде цікавим кожному, але я все ж таки вам його рекомендую, цей майстер-клас, як базу, ідею та натхнення. Тому що коли я... Так, зараз зроблю невеличкий спойлер, вас очікує після огляду мого рубриці, що в'яжуть бренди, наступним буде Loro Piana, а після Loro Piana буде бренд Луїза Спагнолі. Так ось, у Луїза Спагнолі я побачила дуже цікавий светр, який ви, звісно, побачите в огляді, який там буде, може, за, за кілька тижнів. Але суть того, що там іде кокетка і потім реглан, і воно взагалі різне. Так ось, взяти таку маніжку, зв'язати її, а далі перей-, зробити хибне кетлювання або звичайне кетлювання, щоб відділити, прям дуже сильно відділити, зробити вигляд, що ця маніжка вдягнута на той светр, і далі перейти на реглан і в'язати вже далі регланом. Дуже-дуже гарний вийде светр. Тому якщо, навіть якщо вам не цікава маніжка як маніжка, я все одно раджу вам зберегти цей майстер-клас. І якщо у вас є достатньо досвіду із в'язання саме реглану, вам вже не буде якихось складнощів після того, як ви відв'язали цю кокетку-маніжку, перейти далі на в'язання реглану і зробити такий цікавий светр. Наступний канал, наступна майстриня, наступний майстер-клас. Наступний канал – це Юлія Кисіль, канал про в'язання. І я вам рекомендую її светр з ажурними рукавами, опис плюс схема. Це такий експрес-майстер-клас, але в неї теж дуже багато є. В неї теж є цікавий контент, окрім того, і майстер-класи, і описи. Заходьте, раджу. Далі йде канал Тетяни В'язовської, як сказала, я б сказала, королеви на нашому українському в'язаному ютубі жакардового в'язання, королеви жакардових шкарпеток і рукавичок. Тетяна має публікацію свою у журналі «Помпон». На хвилиночку, хто з... небагато хто з українських майстринь може таким похизуватися. Тетяна в'яже шикарні шкарпетки, і вона, я вам скажу, має суперздібності та суперсили, бо вона ті шикарні жакардові шкарпетки в'яже дуже-дуже швидко. І ось вона відзняла повноцінний майстер-клас, дуже детальне відео рукавиці з жакардом. Цей опис не її, це паттерн від Майї Карлсон. Але це той самий випадок, про який я казала, коли в мене там були про роздуми щодо конкуренції, коли ти маєш безкоштовний майстер-клас іншої майстрині, і так, ти можеш його відзняти. Ти, я знаю Тетяну, Тетяна дуже-дуже уважно ставиться до авторського права, тому я впевнена, що Майя теж знає про те, що це відео у Тетяни на каналі вийшло. І, звісно, у Тетяни в інфобоксі під відео є всі посилання на Майю, на її сторінки, на її майстер-клас. Вказано, що це не Тетянин майстер-клас. І дуже детально вона все відзняла. Переходьте, знову ж таки, зима близько, рукавиці зайвими ніколи не будуть. А ось наступний майстер-клас. Під кінець я відійшла від дитячого в'язання. Це щось дуже незвичайне. Це майстер-клас від Тамари Новікової.
Називається її канал «В'яжу на дивані». Тома робить дуже цікаві стріми із нашими українськими в'язальницями, проводить такі собі інтерв'ю, якщо можна так сказати. Вони зазвичай дуже душевні, чого зазвичай? Вони завжди дуже душевні, дуже багато в неї вже майстринь побувала на її віртуальному дивані у гостях. Чому на віртуальному? Тому що це завжди онлайн-спілкування. Лише Юля Савлюк була у неї на дивані фізично, бо вони обидві живуть у Харкові. Так ось, і це біжутерія зв'язана гачком. Це дуже незвично, рідко зустрічається. Тому, якщо вам таке цікаво, теж переходьте до Тамари на канал. Взагалі переходьте до Тамари на канал. Якщо навіть вам біжутерія не цікава, ви щось цікаве, я впевнена, у неї знайдете. І останній на сьогодні, не за значенням, а просто по порядку канал та майстер-клас, який я можу порекомендувати і дуже хочу порекомендувати, це канал Knitter Valentina. А, так, це літній топ, і може вам здатися, що він не актуальний, але, по-перше, просто подивіться, який він шикарний. А другий момент, що точно таким же самим чином, з таких же самих квадратів, вона собі зв'язала спідницю. І, в принципі, якщо ви подивитеся майстер-клас на топ, то вже можна зрозуміти, буде собі як спідницю зробити. І та спідниця, вона шикарна. Просто шикарна, і незважаючи на те, що вона така гачкована, легенька, її вже можна стилізувати і інтегрувати у більш холодних сезонах, в демісезонні точно, у європейській зимі, ну, тобто, коли немає снігу, там десь плюс один, плюс два, так само я бачу, як можна було б її застилізувати. До всього того, Валентина стиліст, і в неї на каналі ще є дуже-дуже багато всього цікавого. Але ось цей топ і ця спідниця – це те, в що я закохалася і маю собі на меті колись, коли в мене буде багато часу або виросте ще <laughs> кілька додаткових пар рук, хочу собі таке зв'язати. На сьогодні все. Дякую вам за увагу. Нагадаю, що в мене ще є, вкотре нагадаю, що в мене ще є попередні випуски. Переходьте, знайомтесь з дівчатами. Також в мене є підбірки ресурсів, де ви можете знайти безкоштовні описи англійської мови. Не тільки англійською, німецькою, фінською, не українською і не запорєбріковою. Так. На цьому все.
Лишайте ваші коментарі, пишіть, чи знайшли ви сьогодні для себе когось нового із майстринь. Пишіть, нагадаю вам, які канали, яких майстринь ви частіше всього дивитеся, кого більше всього на нашому українському ютубі в'язальному полюбляєте. І наразі я буду з вами прощатися. Бажаю усім нам рівнесеньких петельок, мирного неба і до нових зустрічей!
I never.